Всім добрий день! Ми на каналі, тобто ви на каналі «Що підкину». Прийшли ми на місце призначення, як і домовлялися. На годиннику у нас 11:51. Ми з собою взяли, по-перше, перчатки, по-друге, пакети для сміття. Якось будемо прибирати оце все. Покажіть, будь ласка, детально. Так. Да, сміття, звичайно, так багато, але ну що ж, як же ж така маленька дівчинка та все це прибере. Мабуть, ми почнемо з тудова, там де трошки менше сміття, а потім ми закінчимо. Погнали.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam.
Не знаю чого, але мені здається, що я дійсно сама це все не приберу. Ну і так як я просто запросила усіх сюди, щоб вони прийшли. Що ми бачимо?
Yok bundan sonra size sigara filan.
Їдуть якісь дві машини.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Цікаво, хто ж тут такий?
Zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel
Добрий день.
Привіт.
bayan.
Ну що?
Як справи?
Все нормально, движуха не сильна, да?
Та сильно, дуже ж багато людей зібралося сюди.
Ну та нічого.
У вас мішки чи?
Та мішки брав, да. Та це ж.
Бо у мене трошки.
Куди дівати його?
Та хто знає, може приїдеш, голова села, та забере оце все.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Навряд чи він, звісно, приїде.
Оце ви хочете на це убрати, да? Чи там воно понакидано мільйони, да?
Та мільйони, ви ж бачите.
Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
То ми таке трошки діляночку там подивилися маленьку, а це, аби ж люди прийшли та хоч щось трошки зробили, так. Воно ж навпаки все робиться. Накидають. А проїжджаєш дорогою і це все видно.
Та який розмір там?
39-й у мене, на жаль, не дюймовочка.
39-й. Так якраз чуєш, нормальний лапи. А до Петровича не дзвонили?
Та хто дзвонив? Ніхто не дзвонив.
Так не запрошували його, да?
Та я думаю, що йому по-любому все б показали.
Та ні, ну показатися одне, треба було його запросити.
Офіційно.
Офіційно, да.
Та у відео запросила. Да. Так, пішли люди.
Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi.
Коротше, я думаю, що контент буде.
Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz ama valla malları peşin satıyoruz.
Обгоріло.
Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz.
Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte, bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı.
А бачиш, люди приїжджають і дивляться, але не поймуть, що воно тут твориться.
Може, вони мусор везли.
А може, і мусор везли. Так. В принципі, ще трошки залишилось. Бачиш, три пакети вже є. Три це все так, звісно.
Ну. Це ж логічно, що люди сюди звозили мусор.
Ну да.
Сам же ж він тут не появився би.
Просто так взяв, появився тут. Так це відео зняла, сама накидала і зараз сама все прибираю.
На пояс.
Кажи.
Це, звісно, не 39.
0-0 це дивися. Не, резинка бомба.
Пішли ще покажу щось.
Moruk kim kimden yaptı alıntı.
Як вам таке?
O şişko menajerin ona söylüyorum. Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum.
Ні, я її поставлю тут, може хтось візьме, треба наперед. Хоп.
Продається.
Да.
При поганій цій тут можна одіти.
Коротше, походу ми відкриваємо свій секонд-хенд.
А?
Паде, Міш.
Упаде.
Да.
Та ми щас
Sevenlerim bana şimdi desin eri.
половину тут.
Ben o sanki deli.
Півпосадки закинемо.
Bize bulaşmayın, biz de size satmayız geri.
Та-да. Це точно не 39-й.
Bize diss atanlara atıyoruz seri. Sek rakı yok dayı, hani bize sigara. Memurlar geliyor, yat yere yat yat.
Беремо удочки. Тут черв'яки є, на рибалку можна сходити.
Та що, вже взялися, давай же тут. Давай оце цей уголок, ну оце виберемо, давай. Ну, щоб воно вже, ми тоді пір'я оце, отуди.
Я просто грибу, а воно все там мокре.
Так, мокре, а тут ти думаєш сухе чи що? Чи ти думаєш, на моїй стороні тільки дощ був?
Ну, як було і як стало. Тут ми поприбирали. Ну, як бачите, чистіше набагато, ніж той раз. Коли ми приїжджали і знімали. Мусор весь скидали, зібрали, точніше, сюди, із мішками, з усім. Це ще залишились мішки чисті. Тут зібрали мусор. Ну, а там, хто не прийшов, то буде все вигрібати сам.
Ну то що, руки помили, все зробили.
Так а ти руки будеш мить?
Я помила вже.
А, да?
Так, всім дякую за роботу. Нас дуже багато приєдналося, тут уже набагато чистіше, як бачите. Так що всім па-па, до зустрічі.